Тенденція чи випадковість? Поки більшість іванофранківців виборювали право на краще життя на Майдані, за зиму в місті суттєво побільшало незаконної зовнішньої реклами. Йдеться не про нові бікборди, а вивіски фірм та магазинів. Про це повідомила директор міського рекламно-інформаційного центру Вікторія Шахуріна. Традиційно під удар горе комерсантів потрапили фасади старих будівель в середмісті. На зауваження влади такі підприємці, каже чиновник, реагують досить різко.
Якщо ми не цінимо ту територію, на якій ми живемо, якщо ми не цінимо то місто, ну то як ми побудуємо взагалі Україну? Ми ніколи не побудуємо, бо починається звідси, починається з цього підприємця, який тут робить, він тут порушує закон, він тут розміщує рекламу, і коли приходять працівники і кажуть, що це потрібно зняти, тому що це порушення закону, йде аргумент, що це тиск на підприємницьку діяльність.
Наразі влада готує документи для демонтажу близько 60 незаконних вивісок з фасадів будинків. Однак, коли він розпочнеться, невідомо. Адже бюджет винен підряднику 6 тисяч гривень ще за минулорічні такі роботи. Аби таких ситуацій не виникало в майбутньому, міськраді пропонують перекласти витрати на демонтаж на самих порушників.
І цілком очевидно, що відповідальність за порушення і всі витрати потрібно перекласти на тих підприємців, які без будь-яких дозвільних документів встановлюють ці вивіски. Після того знаємо, як це відбувається. Місто після того демонтовує, після того через місяць знову ж таки вони беруть ті самі вивіски, забирають і знову ж таки їх встановлюють. Це неправильно.
Щоправда, для реалізації цього задуму спершу потрібно внести зміни в законодавство, інакше за зняття незаконно встановленої реклами і далі платитимуть з міського бюджету.